Синестезія. Що ви зараз чуєте?
Him was blue like I never know.
Ні, це червоний. Що? А зараз? Ні, це не синій. Це смакує як ваніль. Що? Розповім вам про феномен синестезії. Це коли наші почуття переплітаються. Близько десяти відсотків людей на нашій планеті відчувають музику не лише вухами, а й очима або смаком. Уявіть собі, що коли ви слухаєте пісню, кожна нота набуває кольору. Наприклад, деякі синестети бачать високі звуки як яскраве жовте або біле, а низькі як темне синє чи фіолетове. Класична музика може відображатись відтінками блакитного та зеленого, а енергічний рок вибухати яскравими червоними та помаранчевими. А ще смак музики. У когось звук піаніно може асоціюватись з солодким смаком ванілі або м'якого карамельного десерту, а удар барабанів викликати відчуття освіжаючої цитрусової кислинки або навіть легкого відтінку гіркого шоколаду. Синестезія часто зустрічається серед креативних людей, художників, музикантів та дизайнерів. Вони сприймають світ у надзвичайно барвистий спосіб, де звуки, смак і колір зливаються в єдине враження.